Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з математики. Сьогодні Марічка зібралася в садочок нарвати фруктів для пирога, але не знає, яку доріжку обрати. Мама сказала йти широкою доріжкою. Але Марічка забула, як дізнатися, де широка доріжка, а де вузька. Давайте нагадаємо Марічці. Для цього ми використаємо три смужки – синя, рожева і жовта. Діти, давайте порівняємо смужки за шириною. Як ми будемо їх порівнювати? Так, вірно, способом накладання. Прикладемо смужки одна до одної. Ось так. Яка смужка найширша? Правильно, рожева. А яка найвужча? Вірно, жовта смужка найвужча. Ось так ми нагадали Марічці і самі пригадали, як треба визначати ширину предмета. Тепер Марічка знайшла широку доріжку до садочка. В садочку Марічка назбирала повний кошик фруктів, принесла їх додому, хоче розкласти їх по полицям і порахувати. Давайте допоможемо Марічці порахувати, скільки в неї фруктів. Подивіться, у Марічки є сливи, груші і яблука. Скільки яблук назбирала Марічка? Порахуйте. Так, вірно, два яблука. А скільки груш? Одна. А скільки слив? Правильно, одна. Діти, а якою цифрою ми можемо позначити сливи і груші? Так, правильно, цифрою один. Це один, одиниця. Вона тонка, пряма, як спиця. Діти, а якою цифрою ми можемо позначити яблука? Для цього ми використаємо з вами цифру два. Ось вона. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Ось така вона, як бачимо, двійка. Діти, порівняйте, чого більше, яблук чи груш?
Вірно, яблук більше. Наскільки яблук більше, ніж груш? Правильно, на один. А чого менше? Слив чи яблук? Вірно, слив менше, ніж яблук. Наскільки менше слив? Слив менше на одну, ніж яблук. А що треба зробити, щоб груш і яблук стало порівну? Так, треба додати ще одну грушу. Подивіться, тепер груш і яблук стало порівну. Скільки яблук? Дві, два. А скільки груш? Груш теж дві. А що треба зробити, щоб слив і груш стало порівну? Вірно, треба додати ще одну сливу. Тепер слив і груш порівну, і яблук порівну з грушами і сливами. Скільки всього слив? Правильно, дві. Порахуйте, скільки груш. Теж дві. А скільки яблук? Так, два. Позначимо їх цифрою два. Ось вона. Запам'ятайте, як вона виглядає. А тепер давайте з вами пограємо. Знайдіть відповідну цифру до кількості предметів. Скільки намальовано бджолок? Правильно, дві. Скільки в нас жолудів? Вірно, один. Скільки метеликів? Порахуй. Яку цифру ти обрав? Правильно, цифру два. Два метелика. Ось так гарно ми пограли і Марічці сьогодні допомогли. А наше заняття завершується, діти. До нових зустрічей! До побачення!